Ммм, крутий леопард. Героям слава. Де ти, де ти є? Вилазь. А, ти хочеш бочком вилазить? Ні-ні-ні, Девід Блейн. Welcome to the chat, Нільс Дек. О, єпісь виявив. А, один момент я не враховую. Я тут один якби. І щоб прикрити мене, нікого нема. Хіба що й суха. Хіба що й суха. А де єпісь ділась? А он сімсот п'ятдесят два. Так. Поки є момент, треба зарядити під калібри. Ага, він чекає мене так, щоб я підставлявся. Ну, чекай. О. Дякую, друже. Ти пробиватимешся чи ні? Курва, бобер. Ху, злили його. Дякую, суха, що прикрила. І тобі, ікс ем ейч, дякую. Ви просто unbelievable. Тож виручи старого діду, як не ви.
Ого. Борща, це була помилка. А це була помилка. Щоправда, я не загуслив тебе, як хотів. Але то вже технічні питання. Трошечки пошкодимо йому двигуна. Не виїхав. Молодець. Ну окей, я перезаряджусь поки. Воу, воу, воу. От під шістдесят Т П я не хотів би так легко підставитись. А хоча він теж підставився під наших. Борщ, я знаю, що ти мене чекаєш. Я це знаю. Я б сам би чекав так. О, борща злили, чудесно. Просто чудесно. Полячок мені тільки що класно підставлявся. Два снаряди йому навіть вигнав. Я думаю, він не проти. Все ж його тімейти дують. І як найкращий варіант, це просто піти в наступний бій. А ми йому в цьому тільки допоможемо. Так, я заряджений. Ммм. А хто мене підсвітив? Хто мене підсвітив? Хто так далеко бачить? Це К дев'яносто один аж сюди світе, ого. Ого. Оце ти глазастий.
Де як чітко відпрацював. Чітко повз. Того не видно красення. А швед не хоче так легко здаватись. Ммм. Не попав. Хоча зацілив його чітко. Ну окей. Так, ну що, ще плюс один танчик, який ми пройшли. О! Так, ну що ж, знімаємо усе.